Шановні громадяни, нагадуємо, що використання та розповсюдження салютів, феєрверків та петард заборонено. З дві тисячі двадцять третього року в Україні діє закон, що суттєво обмежує використання та продаж піротехнічних виробів. Порушення цих обмежень тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. Зокрема, відповідно до статті сто вісімдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення вимог щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму чи правил дотримання тиші в населених пунктах і громадських місцях, а також статті сто дев'яносто п'ять прим. шість за порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів передбачено покарання у вигляді накладення штрафів у значних розмірах. Крім того, відповідно до статті двісті дев'яносто шість «Хуліганство» Кримінального кодексу України, порушникам загрожує штраф від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень або обмеження волі на строк до п'яти років. Якщо ви стали свідком використання чи продажу салютів, негайно повідомляйте до поліції за цілодобовим номером сто два.